22 січня – День Соборності України. День Соборності України відзначається 22 січня і є одним з важливих національних свят в історії України. Це свято вшановує подію, яка сталася 22 січня 1919 року – акт злуки між Українською Народною Республікою УНР та Західноукраїнською Народною Республікою ЗУНР, що призвело до створення єдиної об'єднаної держави Злуки Української Народної Республіки. Історія Дня Соборності України. Акт злуки УНР і ЗУНР був підписаний у Софії, в соборі Святої Софії, головами урядів УНР і ЗУНР Євгеном Петрушевичем і Костем Левицьким. Цей акт проголосив створення єдиної української держави, яка мала назву Українська держава. Акт злуки був великим історичним актом, який об'єднав українські землі в одну державу. Цей акт був символом національної єдності та свободи українського народу. Значення Дня Соборності України. День Соборності України є одним з найважливіших державних свят України. Це свято нагадує про те, що сила України в її єдності. У День Соборності України в Україні проходять урочисті заходи, присвячені цьому святу. У цей день люди вшановують пам'ять борців за українську державність та єдність. Традиції Дня Соборності України. Однією з традицій Дня Соборності України є проведення живого ланцюга. Це символічна акція, яка об'єднує українців з усіх куточків країни. У День Соборності України також проводяться концерти, виставки та інші культурні заходи. День Соборності України – це свято, яке має велике значення для кожного українця. Це свято нагадує нам про те, що ми є єдиною нацією, яка має спільну історію та культуру. З Днем Соборності України! Сьогодні, як ніколи раніше, ми об'єднані у своїх вчинках, думках і мріях. Ми всі прагнемо перемоги і бажаємо жити у вільній, безпечній, справедливій і успішній країні. Наша єдність має залишитись міцним ланцюгом, який захищає та оберігає всіх нас і Україну не тільки в цей день, і на віки. Тільки разом ми сильні, бо наша сила у єдності. Разом і спільними зусиллями до перемоги! Слава Україні!